Ми створені, щоб допомагати одне одному. У цьому сенс людського життя. Ми не прийшли у світ, щоб наживатися на чужому болю. Ми прийшли, щоб радіти людському щастю і підтримувати одне одного в дорозі. Ми не повинні ненавидіти. У цьому світі є місце для кожного. Земля велика і щедра, вона може дати шанс усім. Людина може йти вільно і гідно, але в часи страху ми часто забуваємо, як це робиться. Жадоба і бездушна система отруюють людські душі, вони перетворюють кордони на пастки, документи на інструменти тиску, а життя мігранта на безкінечне випробування. Ми створили швидкий світ, літаки, мережі, цифрові технології. Вони б мали б зближувати людей, але надто часто стають знаряддями відчудження і страху. Ми віримо, справжній розвиток не лише в законах і технологіях, а в доброті, чутливості і відповідальності. Без них будь-яка система стає жорсткою та безглуздою. Сьогодні наш голос чують тисячі людей, які опинилися в чужій країні, розгублені, втомлені, налякані, ті, кого система змушує жити в постійному очікуванні рішення. Ми звертаємося до вас. Не втрачайте надії. Страх мине, хаос буде впорядкований, несправедливі рішення можна оскаржити, бюрократію можна пройти, якщо поруч є провідник. Компас міграції існує, щоб повернути людині відчуття орієнтиру, щоб замість хаосу з'явився маршрут, замість безсилля – план дій, замість самотності – підтримка. Ми віримо, що сила має бути в руках людей, які діють чесно, відкрито і відповідально. Поки жива людина, її гідність, право і свобода не зникнуть.